Навчався у тринадцятому ліцеї, а зараз на фасаді школи портрет на його честь. У Рівному відкрили пам'ятну дошку двадцятивосьмирічному герою Максиму Загоройчуку. Захисник загинув у лютому минулого року на Луганському напрямку. Рідні та друзі поділилися спогадами про Максима.
Максим дуже цінував дружбу. Він був відданий не словами, не вчинками доказував це все. Таким він залишався в той момент, коли війна постукала в наші двері. Без зайвих вагань він став на захист України.
Теплі спогади про героя залишилися у тринадцятому ліцеї. Директор навчального закладу Михайло Бєлік пригадав одну з останніх розмов з Максимом. Його оптимізм та позитивний характер, попри усі ті труднощі, які випали на шляху хлопця.
Почуття гумору в нього завжди було. І коли він написав: "Добрий день, як ви там?" Кажу: "Макс, я тебе давно не бачив". Каже: "Я зараз займаюся екстремальним видом спорту". Ну, і зразу я зрозумів, кажу: "Ти воюєш". Так, я на фронті.
Максим став двадцять четвертим випускником тринадцятого ліцею, який загинув у боях з російськими окупантами. Портрети полеглих на війні бійців на стінах навчального закладу – нагадування про героїв для підростаючого покоління, переконані вчителі.
Наше завдання, завдання педагогів – зробити так, щоб кожен з дітей, хто переступить поріг нашого закладу, мав чітке усвідомлення того, що на цій стіні не просто портрети випускників, а обличчя тих героїв, титанів, які ціною власного життя виборювали нашу перемогу.
Микола Брижицький, випуск новин.